Гілочка. Отаке було гілкування в нас, якщо видно кількість бобів. Вона не сильно висока, але бобів е, прилічна кількість.
А давай порахуємо. Давай.
Раз, два, три, чотири на цій гілочці, це вже дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок два, сорок три, сорок чотири, четверта гілка, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три і плюс чотирнадцять було на першій гілці. Тобто листково з п'ятдесяти одну, одна була пошкоджена якимсь е, шкідником в період. Да.
Тут он.
Да. Враховуючи, що е, катастрофічний дефіцит опадів, маємо
І це Черкаська область.